Доброго ранку, малята! Щоранку спішить до нас сахатка. Під дубочком народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Так, правильно, це гриб. Сьогодні ми поговоримо про гриби. Які гриби ви знаєте? Так, гриби діляться, діти, на їстівні та отруйні. Отруйні гриби не можна їсти, тому що можна отруїтися. А хто знає, що потрібно робити, коли виникли симптоми отруєння? В жодному разі ніколи не можна займатися самолікуванням. Найперше, що необхідно зробити, повідомити дорослих і викликати швидку допомогу. А зараз ми з вами відправляємось в гості до казки. У лісі казка жила, творить казочка дива, цілує сонечко листки. У ніжній теплій ласці гриби наділи шапочки, так само, як у казці. Був дідуньо височенький, пішов дідуньо на горбок, надів крислатий капелюшок. І став він схожий на грибок. Якщо твоя на те є ласка, мене ти, друже, не чіпай, я заподію тобі лихо, це моє кредо, так і знай. Зовні я красивий дуже, та живим несу я мор. Здогадались? Я мухомор. Була собі маленька бабця, пішла бабуня на горбок, вдягла крислатий капелюшок і стала схожа на грибок. Якщо мене не знаєш, мене ти не чіпай, бо я бліда поганка, завдам здоров'ю край. Скільки тут грибників переходило, напускало туману у вічі, може, справді щось дивне тут мешкає і заманює ген поза буки. І чекав боровик понад стежкою, щоб тобі лише датися в руки. Чи сподобалась вам казка? Від чого застерігає? Не брати отруйних грибів, мухоморів, блідих поганок. Який гриб образився, що його не взяли? Так, боровик. Білий гриб боровик, він до свого бору звик, грибника злякався, в глицю заховався. Ні очей, ні вушок, сам лиш капелюшок. Ці стрункі грибочки зайняли пеньочки, шапки в них кругленькі, кличуть їх опеньки.
Ми лисички, жовті личка, ростом зовсім невеличкі, не червиві, дуже чисті, не ховаємось у листі. Ось ми і познайомились з грибами. А сьогодні давайте спробуємо намалювати боровика. Щоб грибочок вийшов гарним, нам потрібно буде змішувати декілька кольорів. В цьому вам допоможуть дорослі. Зверніть увагу, грибочок складається з ніжки та шапочки. Беремо білий аркуш паперу, фарби, стаканчик, пензлик і починаємо працювати. Для початку намалюємо контур шапочки та розфарбуємо коричневою фарбою. Шапочку ми намалювали, тепер малюємо ніжку. Ніжка овальної форми у грибочка. І ось так ретельно зафарбовуємо. А зараз помили пензлик і намалюємо травичку. Грибочки ростуть між травичкою. Додаємо жовтого кольору, бо вже осінь і травичка жовтне. І додаємо листочки, які впали на землю. І жовті, і рожеві. Ось такий грибочок вийшов у мене, а у вас з нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення!